Дівчата, прошу показати, на чому вам дали спати. Що це є? Покажіть.
Котик і подушка.
Коцик який?
Е, такий, то що дають літак. Маленький.
Той, що дають в літак.
Подушка така сама.
І подушка така сама.
Малюсенька.
Далі, як ви, що ви думаєте? То накриватися чи то стелити? Що ви з цим будете робити?
Я, я, я сплю на куртці і на, і на, там, і на підлозі, і на...
Я не знаю, я теж на курці, я теж куртку накривати.
Цим буду накриватися.
На металевих лавках чи на бетонній підлозі?
Так.
Я буду на підлозі спати.
Я буду на лавках, на лавках.
На лавках там дірочки, не можна Я буду на підлозі спати, тому що крісло тиснуть, а на підлозі коврик хоч є.
Я, я, я на лавках. Я на лавках. На лавках радикуліт. А подивіться на моє, е, на моє той спальне ліжко. Там тільки е, таке от сумка на сумці, мій, мій, моя куртка і медведик з стоперами, щоб не оголошували, я не прокинула.
Я розумію. Покажіть, покажіть все, щоб я бачила.
А на подушку, дивіться, вона навіть не вміщається на мою голову.
Так. Ну таке, як таке враження, що якусь простінь взяти.
Добре, дякую, дівчата.